Усім привіт, друзі! Сьогодні будемо ми готувати різотто. Це рис з, з овочами, а у нас буде з зеленим горошком і з рибкою, і з зеленою стручковою фасоллю. Для цього ми промили рис. Що видно? Промили рис, промили зелений горошок. Зараз ми його помнемо. Також ми приготували нашу рибку салмон. Додаємо чорний перець горошком, лавровий один листочок, бейзіл і ось таку приправу <clears throat> з лимончиком і з перцем, lemon pepper до рибки. Також ми підготували нашу зелену стручкову фасольку і будемо її злегка підсмажувати, і в кінці додамо чуть-чуть вегети для смаку. Ось саме така консистенція густувата вийшла. Так, все ми це висипаємо в наш банячок з рисом. І водичка стає зеленого кольору. Злегка перемішуємо. Бачите, рис є. Треба так гарно вимішати, щоб не підгорало. Рис собі гарно варився. В цьому такому гороховому пюрешку. Так, і ще декілька горошин ми додаємо цілими для краси. Можна більше дати. Ми залишили чомусь менше, можна було більше залишити. І ось так воно виглядає. Ще трішечки води додамо і можна ставити варитися.
Такий салатовий колір вийшов з горошком, бачите, і з рисом. Будемо варити. І в кінці ми чуть-чуть підсолимо нашою вегетою і додамо масла в самому вже кінці. Так, як бачите, ми тут всипали перець горошком, лавровий лист і стаканчик води додаємо. І наша рибка буде варитися на водичці. І спаржа теж має буквально пару капельок води. І так також вона буде тушкуватися злегка на водичці. Все ми включаємо і готуємо до готовності. Зовсім недовго. І ось таке різотто у нас вийшло, як видно, зеленесенький рис з горошком зеленим, зеленою стручковою фасоллю і з лососем рибкою. Будемо обідати. Усім велике спасибі за перегляд. Підписуємось. І до нового відео. Ага, ще попробуємо. Вийшло дуже смачне. Хто любить горох? Я дуже люблю горох. Смак відрізняється від звичайного рису, так що, гадаю, любителів гороху дуже приємний смак. Гарно виглядає обід, вечеря для друзів на гостинну якусь вечерю. Так що до нових зустрічей. Дякую, па-па всім!